Хочеться трішки вирівняти гендерну нерівність на моєму каналі. Сьогодні суто чоловіча прикраса. Затискач для краватки. На звороті клеймо Siam Sterling. Сіам – це колишня назва Таїланду. Офіційно країну перейменували у 1949 році, але сувеніри з таким маркуванням продовжували випускати до 70-х років. Тож приблизна дата випуску 1930-1970 роки. Клеймо Стерлінг вказує на срібло. Згідно з правилом, мінімум 92,5% срібла. На лицевій стороні зображення слона, священна тварина Сіаму, символ мудрості, сили і царської влади. Прикраса створена у техніці ніелло, відомої ще з часів Давнього Риму. Майстри вирізали тонкий візерунок на сріблі, а потім заповнювали ці лінії особливою сумішшю, сплавом сірки, срібла, міді та свинцю. Після випалу на високій температурі цей сплав чорнів і малюнок набував глибини та контрасту. У Сіамі техніка набула унікального вигляду. Маленькі шедеври, що відображають тайську культуру і міфологію, стали популярним сувеніром і пам'яттю про далеку країну Сходу.